Добрий день! Вітаємо вас на каналі DroneUA. Мене звати Тетяна, я піар-менеджер EcoFlow Україна, і зі мною сьогодні людина, яка знає про продукцію EcoFlow усе, і по сумісництву керівник відділу роздрібної торгівлі компанії Олександр.
Доброго дня.
Олександр, у нас сьогодні дуже відповідальна місія. Ми маємо презентувати новинку 2023 року – оновлений кондиціонер Wave 2.
Все добре.
<laughs> Скажи, будь ласка, які найголовніші переваги Wave 2, якщо порівнювати його з кондиціонером першого покоління?
З основних переваг це більша потужність самого кондиціонеру, це більша площина, яку він може обробляти, та більша потужність сонячної електроенергії, яку він може вбирати для себе, щоб працювати, та збільшена додаткова батарея.
І я хочу окреслити, що, напевно, найголовніша його перевага – він тепер працює не тільки на охолодження, але і на обігрів приміщення.
Так.
Перейдемо до основних характеристик і розберемось детальніше з цим обладнанням. Отже, потужність охолодження становить 1,5 кВт.
Ватт. 1500 Вт.
Так, вірно. І потужність нагріву 1800 Вт, яка була у першого покоління, щоб ми порівняли, наскільки збільшилась.
Ватт. У першого покоління було на охолодження 1100 Вт, і обігріву в нього не було.
<laughs> Так, вірно. І, як ми бачимо, діапазон налаштування температури сягає від 16 до 30 градусів.
Це вірно.
Отже, яку ж може він площу охопити для обігріву чи для охолодження? Тобто, де ми його можемо використовувати? Чи це повністю квартира, чи це якась одна кімната в квартирі? Ну, щоб було зрозуміло практично.
Одразу скажемо, в порівнянні з першою версією, то перша версія могла охолодити тільки 6 квадратних метрів, але друга версія, яка у нас наразі представлена, вона може охолодити та обігріти квадратуру 10 квадратних метрів.
Отже, це вже таке рішення для квартир, яке не потребує встановлення. Тобто його перевагою є те, що ви його автономно переносите будь-де, будь-коли, і він може охопити більшу площу. Тобто перше покоління було розраховане на, можна сказати, на кемпінг, подорожі, щоб зробити собі зручну, комфортну температуру у палаці або ж якомусь автономній пересувній конструкції, а Wave 2 – це вже рішення для квартир і будинків.
Ну, або якогось там модульного будинку, або невеличкої квартири. Так, все вірно.
Так, чудово, перейдемо далі.
Режими роботи. Отже, які взагалі існують в нього режими роботи, як він працює?
В нього є декілька режимів роботи. Це режим швидкого охолодження, це режим сплячий, в якому він менше втрачає свої потужності, і режим економного, в якому він на мінімум споживає та охолоджує таким чином, ну, все одно площину.
І також хочу додати, що завдяки інтелектуальному акумулятору, коли температура стає комфортною в приміщенні, він переключається автоматично на вентиляцію, таким чином споживаючи менше і зберігаючи заряд акумулятора.
Так, все вірно.
І як ми бачимо, у нас режим швидкого охолодження і обігріву, споживання в цей час сягає близько 500 Вт. Тобто автономна робота з акумулятором становить до 2,5 годин, автономно, не підключаючись до мережі.
Так.
А сплячий режим 200 Вт, тобто 6 годин він буде, можна сказати, пасивно підтримувати температуру.
Ну і також охолоджувати або обігрівати. Тобто тут немає різниці в споживанні потужності.
І екорежим – це 120 Вт споживання, час роботи біля 10 годин.
Так, це з додатковим акумулятором для більшої ємності, але до 10 годин у вас в приміщенні буде або тепло, або прохолодно, комфортна температура.
Угу. Чудово, перейдемо далі. Отже, що важливо, хоча це і автономне рішення, і може працювати 10 годин, але якими способами потім ми можемо підзарядити Wave 2?
У нас є також декілька способів зарядки Wave 2. Це або від загальної мережі, або від сонячної енергії, або від автомобільного, ну, прикурювача, або від зарядної станції EcoFlow.
Отже, в чому для мене найвища перевага і найкращий спосіб зарядки, ну, як на мене, це зарядка напряму від сонячних панелей. Бренд EcoFlow створює лінійку енергонезалежних товарів, які заряджаються напряму від сонця. На попередньому вебінарі ми говорили про холодильник, який, до речі, уже є в Україні в наявності у нашому онлайн-магазині або ж в авторизованому магазині EcoFlow в Києві, і який уже знайшов своїх поціновувачів в Україні і вже продані перші зразки.
Угу. Так, вже є продажі.
І це ж Wave 2 точно такий самий зразок, який заряджається напряму від сонячних панелей. Добре.
Тут можемо одразу сказати, що від сонячних панелей він може брати заряд до 400 Вт, що також є більше, аніж з попередньою нашою версією, яка могла брати на себе тільки 200 Вт.
Угу.
Тобто, в принципі, якщо у вас є або портативна сонячна панель, або стаціонарна, ви її можете підключити, і вона буде давати змогу працювати не без використання акумулятора додаткового або живлення від автомобіля, або від мережі.
І також варто зазначити, що всі продукти EcoFlow відрізняються своєю швидкою зарядкою. Як ми бачимо, що від мережі заряд становить всього лише 1,5 години. 1,5 години заряджаєте і 5-10 годин користуєтесь.
Так, ну, в принципі, це можна зробити, ну, за 1,5 години від мережі для кондиціонера, або якщо ми кажемо про додаткову батарею, то вона буде заряджатися за 2,5 години. І, в принципі, якщо так казати загалом, то це 3,5 години у вас повністю готовий пристрій для охолодження або обігріву вашого приміщення.
Якщо ми вже заговорили за додаткову батарею, то розкажи, яка там ємність, чи працює він просто без неї, і також розкажи способи як.
Ємність додаткового акумулятору для кондиціонера Wave 2 сягає 1159 Вт годин. Він заряджається, якщо від мережі, то він заряджається за 2,5 години. Час його роботи сягає від 2 до 8 годин, в залежності від використання або в сплячому, або в економ режимі. І він важить 7,5 кг. Також цей акумулятор можна заряджати окремо від мережі, від сонячних панелей або від зарядної станції, тобто будь-який формат зарядки. І також цей акумулятор можна використовувати як Powerbank для ваших пристроїв. В ньому присутні і виходи USB-A, і USB-C.
Тобто без акумулятора, акумулятор іде окремо в комплекті, без акумулятора кондиціонер також може працювати, але якщо вам потрібно автономне рішення, наприклад, щоб взяти з собою в тривалу подорож, то так, краще придбати ще й акумулятор, щоб бути повністю автономними.
Так, він, ну, щоб і збільшити час працювання вашого пристрою.
Так, тут зрозуміло. І якщо ми говоримо про кондиціонер, то варто заговорити і про конденсат, яким чином виводиться, як докомплектовується сам Wave 2 і як все працює.
Так. Якщо казати ну, про конденсат, то в режимі обігріву то вам потрібно виводити трубку конденсату за межі вашого пристрою, ну, просто щоб він ніде не скопчувався.
Приміщення.
Якщо казати про охолодження, то технологія зроблена так, що він підведений до обігрівальної трубки, він самостійно випаровується. Тобто у вас немає проблеми, що десь щось буде капати. Стосовно підключення додаткового повітря для кондиціонера, то там в комплектації йдуть дві труби, можемо так їх назвати, для кондиціонера: один на вхід, один на вихід.
Угу. Угу.
І ви можете, наприклад, якщо у вас палатка, або якщо у вас, не знаю, невелика така кімната, щоб у вас постійний був приток свіжого повітря, і щоб кондиціонер те приміщення, яке він охолоджує, він не нагрівав ну, виходом з теплого повітря з себе. Тобто на вивод також він працює.
Супер. І на завершення окреслимо основні сфери, де ми можемо використовувати взагалі такий кондиціонер. Ну, найперше, це, звісно, подорожі, кемпінг, риболовля, туризм. Тому що, як ми бачимо і на фото, це дуже зручно просто поставити кондиціонер в палатці, вивести, як ти сказав, двома повітропроводами, трубами за межі і охолоджувати палатку, ну, в цілу ніч.
Угу. Ну, щоб вона сама себе не нагрівала, так.
Так, так. Також ми можемо говорити про домашні умови використання його і взимку, і влітку при аварійних відключеннях.
Ну, щоб був нагрів, так, за допомогою або трубок, щоб виводити їх, або, ну, ви можете навіть, якщо це для обігріву, то ми можемо взагалі казати, що ви просто ставите його в приміщенні, він обігріває приміщення і не потрібно виводити щось, ну, окремо.
Угу. Супер. І для бізнесу. Чи були такі кейси використання для бізнесу і де ми можемо використовувати практично?
Ну, стосовно кейсів, то ми розглядаємо такі випадки використання. Це коли є модульні приміщення десь на виробництві, де спочивають або де працюють працівники тієї чи іншої компанії, щоб в них було дуже комфортно, ну, їх відпочинок або праця, то там можна встановлювати кондиціонер і, ну, там буде прохолодно або тепло взимку.
Угу. Угу. Мобільні офіси, так звані.
Ну, мобільні офіси, так, модульні.
Угу. А якщо ми говоримо про бізнес немобільний?
Якщо ми говоримо про бізнес на мобільний, то, в принципі, таких <laughs> кейсів ще ми не розглядали, але все одно там, де працюють люди або де відпочивають люди і потрібно, щоб була комфортна температура і їх знаходження, то там його можна використовувати завдяки тому, що він просто портативний.
Угу.
Тобто не треба думати, як зробити так, щоб приміщення було комфортним. Його просто беруть, ставлять, і він, ну, виконує свою функцію.
І я думаю, що ще ми можемо продемонструвати саме, як він включається, як керується. Будь ласка, Олександре.
Включення, до речі, в нього є декілька способів включення.
Угу.
Це через мобільний додаток. В нього є повністю, ну, конект з мобільним телефоном, або вручну його можна включати.
Угу.
От наразі Тетяна включила кондиціонер самостійно з мобільного телефону.
Я це продемонструю. Угу.
І у нас зараз він працює на охолодження, це все виводиться на екран, показується температура, на яку він буде працювати, щоб створити, ну, її в приміщенні. Показується у нас час, наскільки його вистачить при даному використанні. Показується інтенсивність роботи вентилятору, ну, наскільки швидко він працює. І також він показує температуру навколишнього середовища, щоб розуміти, наскільки, ну, вам важливо вибрати той чи інший режим роботи його.
Так, якщо ми його вмикаємо не з телефону, я вимкну.
Вимикаємо.
Так, вимикається. Як ми проводимо в даному етапі ввімкнення?
Що працює? Зверху встановлений екран з кнопками включення та регулювання температури.
Угу.
Тобто ви можете простим нажиттям включати його.
Угу.
Ви бачите одразу останні налаштування, які були, ну, в нього до цього, і самостійно можете обирати температуру на обігрів або на охолодження приміщення. І також, як я вже казав, що ви бачите, наскільки його вистачить. І також тут показується, наскільки вистачить додаткової батареї.
Так, але якщо є додаткова батарея, варто зазначити, що потрібно спершу вімкнути її, ну так як вона у нас вже вімкнена, вона окремо вмикається і потім вмикається сам кондиціонер.
Так. Так, і у неї збоку проходить конект між батареєю та кондиціонером.
Так, він закріплюється і надійно можна його переносити.
Так, тобто, ну, ви не підіймете кондиціонер, а батарея залишиться. Тобто він закріпляється знизу надійно.
Супер, дякую, Олександре. Ми хочемо сказати, що більше інформації і більше про наші новинки ви зможете почитати у нас в соціальних мережах і у наступних відео на каналі DroneUA. Дякуємо, що були з нами. Олександре, дякую тобі за зустріч і побачимось незабаром.
Дякую вам. Так, на все добре.